Починаємо давайте з гарячої точки, це Бахмут, тому що знаємо, що там був командувач сил спеціальних операцій, бригадний генерал Віктор Хоренко. Він подякував бійцям за те, що тримають фортецю, ну і, власне, сказав таку фразу, що сили спеціальних операцій – це насамперед перевага якості над кількості. От, на вашу думку, стільки вже часу пройшло, майже рік скоро, як тримають фортецю, де беруться стільки з цієї живої сили в Росії? Невже немає навіть якогось такого маленького спаду? Ну і, власне, скільки можна ще притриматись от в такому темпі, коли ми беремо якістю, вони кількістю?
Ну, оскільки наш батальйон е, більше трьох місяців був е, на виконанні задач саме на Бахмутському напрямку, то я добре знаю, е, власне, що таке е, тактика окупантів, що таке тактика москалів. І, власне, дійсно, вони абсолютно, абсолютно не жаліють свою е, живу силу, так би мовити. Вони плювати хотіли на кількість втрат, які вони несуть. Звідки береться в них жива сила? Ну, очевидно, що у них є, ну, там, близько ста сорока мільйонів населення, не знаю, яка там точна цифра, ми е, точно не знаємо, можливо, менше. Але в будь-якому разі у них є е, населення, з якого можна черпати мобілізаційний ресурс. Звичайно, що цей мобілізаційний ресурс, він там може бути неякісний, може бути недостатньо якісний, може бути погано мотивований або взагалі не мотивований, може бути погано оснащений. Але це все одно людський ресурс, і це кількість, так? І все одно цю кількість треба знищити в бою. І повірте, це достатньо серйозна і складна задача. І те, що наші захисники тримають фортецю Бахмут уже скоро буде, напевно, не знаю, десять місяців, тому що на початку липня туди підійшов фронт, на початку липня минулого року. І з того часу ворог не зміг, ну, скажімо, вибити звідти українських захисників. Українські захисники досі в Бахмуті тримають позиції, да, в дуже складних умовах, в надзвичайно важких умовах, але десять місяців триває битва за Бахмут, і ворогу не вдається якби переломити ситуацію на свою користь, при тому, що ми там лише обороняємося, а вони весь час наступають і кидають туди, ну, найкращі сили, які в них лишаються. Той же Вагнер і там елітні десантні підрозділи і так далі. І це дуже великий показник, це дуже великий показник стійкості українських військ. І треба розуміти, що це не означає, що ворог слабкий, це означає, що настільки сильна українська армія, яка тримає ці позиції, знищує там ворога і сточує там потенціал армії окупантів, не дає можливості їм використовувати ці сили на інших напрямках, не дає можливості їм накопичити ці сили. Це дуже важливо. І в цьому, власне, є в тому числі один з найбільших сенсів цієї битви.
А загалом, звичайно, той акцент про якість, він надзвичайно важливий, тому що, власне, в цьому є наша сила. В якості, в самоорганізації, в ініціативі, в ініціативі командирів, в ініціативі командирів нижчої ланки, середньої ланки, можливості діяти гнучко, можливості діяти креативно, творчо, в мотивованості наших військ. От в цьому наші козирі. І це якісно відрізняє нашу армію від армії окупантів, яка діє за абсолютно совєтськими радянськими принципами. І це те, що дає нам перевагу на полі бою. Тому що перемогти е, велику, ну, кількісно, да, велику росі... радянську армію не може маленька радянська армія. Е, велику радянську армію може перемогти тільки абсолютно армія іншого типу, іншого стандарту, іншої філософії. Власне, тою, якою сьогодні є е, наша армія.
Британська розвідка пише, що росіяни, зокрема в квітні, зазнають менших втрат, тому що вони переходять до оборони. Якщо говорити в контексті майбутнього контрнаступу, про який всі говорять, як думаєте, все ж таки росіяни будуть більше оборонятись, чи все-таки можна чекати від них якогось нового поштовху, чогось нового на кшталт якогось наступу, якого, до речі, так, прогнозували ще від річниці повномасштабного вторгнення, але, зокрема, я так розумію, що ми досі не побачили нічого такого.
Е, я думаю, що російський наступ уже був. Е, цей російський наступ відбувався фактично всю зиму. Е, до настання весняних, е, весняної розпутиці. І цей наступ показав, що він повністю провалився. Тобто був е, російський наступ, була спроба російського наступу, але вона повністю провалилася. Українська оборона відбила фактично всі атаки російських військ. І російські війська понесли взимку дуже великі втрати. І тому це говорить про той реальний стан, який в них є зараз, і той стан їхнього наступального потенціалу, який вони фактично великою мірою вже вичерпали. Що ж стосовно нашого контрнаступу, то я категорично вважаю, що треба припинити зараз розмови в медійному полі на цю тему. Сам їх не веду і інших закликаю не вести ці розмови, тому що іде війна, і все, що відбувається на полі бою, повинно перш за все відбутися на полі бою, а потім вже треба про це говорити і коментувати. Тому щодо планів, щодо дат, щодо термінів, щодо намірів українського контрнаступу, я повністю буду цю тему ігнорувати, тому що вважаю, що будь-які розмови зараз на цю тему, вони просто шкідливі. Нема сенсу зараз про це говорити, особливо людям, які Тим більше людям, які є військовими сьогодні. І не військовим теж раджу поменше на цю тему говорити, тому що інколи можна заради зайвих переглядів і зайвих лайків і просто банального бажання гордині і самопіару дійсно нашкодити власній армії, що виливається в життя людей. Тому пропоную просто говорити про те, що безумовно ми знищимо ворога, і безумовно ворог буде <laughs> мати дуже великі неприємності. Але конкретно де, конкретно в який момент і в який спосіб, давайте зробимо їм всім великий-великий сюрприз. Без анонсів.
Звісно, бо там вже Росія... Так, звичайно, тому що вже росіяни там в своїх пабліках також свої там якісь версії е, пишуть, що коли буде, але, звісно, це має бути сюрприз, як казала українська влада, про це знає кілька людей на планеті, і так і має бути. Загалом про перспективи і про такі цікаві заяви я почула від начальника штабу бригади ен ге у «Азов» Кротевича, що Україна готова захоплювати невеликі російські війська, щоб використати їх як важіль для повернення окупованих територій. Наскільки зараз можна говорити про захоплення вже російських міст? Чи не зарано це, чи, можливо, вже запізно?
<clears throat> Я думаю, що можуть бути різні варіанти розвитку подій. І думаю, що перспектива появи Білгородської Народної Республіки, Курської Народної Республіки, Кубанської Народної Республіки, et cetera, це цілком реальна перспектива. Думаю, що цей час настане, і взагалі нам треба розуміти, що без розпаду Московицької імперії буде важко говорити про якийсь стійкий мир в нашій країні, тому що просто вихід на кордони дев'яносто першого року – це безумовний, ну, безумовний фактор, це безумовна мета, це те, що зараз об'єднує всіх українців, і це, очевидно, буде нашою перемогою, але остаточною перемогою буде колапс цього сатанинського утворення під назвою Російська Федерація – Московська імперія. І тому я думаю, що настане час, коли всі ці процеси почнуться, і насправді вони почнуться і в національних республіках, які зараз окуповані Москвою, і в інших регіонах так званої Російської Федерації. Ну, я не знаю, тут вже, знову ж таки, давати якісь терміни, давати якісь конкретні прогнози, мені здається, поки що трошки зарано, але, безумовно, ми маємо в голові тримати таку е, історію, як абсолютно реалістично, е, ну, і бути готовими до нових реалій, які можуть скластися, коли Росія почне розпадатися на десятки нових держав. Я думаю, що це процес історично неминучий, тому що Російська імперія почала розвалюватися ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і ніяк не може до кінця розвалитися. Але вона, безумовно, розвалиться, так як розвалився Радянський Союз і розвалиться сьогоднішня Російська Федерація. І поразка є Московії в війні з Україною – це буде каталізатор цього розпаду Абсолютно неминуча. Так само, як поразка Російської імперії в Першій світовій війні, так само, як там, умовно кажучи, авантюра в Афганістані для розпаду Радянського Союзу. Я впевнений, що навіть в більшому масштабі російська агресія проти України обернеться проти неї ж і закінчиться великою громадянською війною в самій Росії, великою кров'ю в самій Росії, і в результаті її розпадом і повною деконструкцією.